Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній день абсолютно звичайний для так званої Росії. Нічого такого не трапилося поблизу Нижнього Новгорода. Так само жодних незвичайних подій не було у місті Орьол. Абсолютно спокійною і звичайною залишається ситуація і у російському Пітері.
Что-то горит.
Немає приводів для паніки і у мешканців російського прикордоння, особливо у тих, які проживають поки іще на території Курської та Білгородської областей.
Ранним утром э, над всей территорией Белгородской области взвыли сирены о ракетной опасности.
Ситуация напряженная.
Почнемо із Нижньоновгородської області. Туди вночі завітали дрони. Внаслідок атаки невідомих добрих безпілотників було успішно уражено нафтопереробний завод компанії «Лукойл». Зігрівали невідомі дрони також цієї ночі і мешканців міста Орьол.
Прям через дорогу практически ебану сейчас. Ну, горит пи***.
І там так само було завдано удару по нафтопереробному заводу. Пожежу, як і власне у Нижньоновгородській області, досі не загасили.
У нашей системы П В О и лучшие в мире.
Як я і казав раніше, такі удари дуже важливі. Вони завдають збитків російській нафтогазовій промисловості. Російські чиновники вже не знають, як стабілізувати ціни на паливо.
Задача правительства — удержать рост цены на топливо, что дизеля, что бензина, вот в этих показателях.
Від першого березня російська влада вже заборонила експорт бензину із так званої Росії. Звісно, це ніяк не пов'язано із тим, що чомусь почало падати виробництво палива. Подібні атаки триватимуть і надалі, і завдаватимуть іще більших збитків так званій Росії. Ну а тепер, власне, про Білгород.
Ну что, Белгород, спишь?
Спецоперация уже перешла на территорию России.
Все нормально. В России так бывает регулярно.
Прогрівання молодої республіки розпочалося раніше. Неодноразово російські пропагандисти повідомляли про якісь таємничі атаки дронів.
Печальные новости пришли с Грайворонского городского округа. Здесь рабочих атаковали эф пи ви-дроны.
У нас атаковал дрон. Все, все, уходим.
Частенько прилетают эф пи ви-дроны. Вот.
І от уже сьогодні вранці російські пропагандисти почали повідомляти про бої на прикордонні та спроби здійснити прорив.
На белгородском участке границы активизировались боевые действия.
Сейчас самая напряженная обстановка, пожалуй, на а, государственной границе нашей.
Перші публічні повідомлення почали з'являтися приблизно о сьомій ранку. Тоді ж мешканці молодої республіки зазняли танки Євросоюзу.
Танки едут.
Далі і на території Білгородської, і на території Курської народних республік не відбувалося зовсім нічого незвичного. Якісь добродії опинилися і у Курській, і у Білгородській Народній Республіці, і прибули вони туди на цих самих танках Євросоюзу і на пікапах.
Сообщают о попытке прорыва границы несколькими вооруженными группами на пикапах.
Мобильные группы нацистов на, как они называют, бандеромобилях, пик-пак, пика, пипа, пипахах.
І цими добродіями виявилися російські добровольці, які, узявши до рук зброю, повстали проти кремлівського режиму.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть. Легион идет на выборы. Ждите нас.
Причому, що цікаво, у повстанні проти кремлівської хунти беруть участь не тільки вже знайомі нам із вами підрозділи Ер Де Ка та Легіон Свобода Росії, а іще і Сибірський батальйон.
Давайте голосовать калибром семьдесят два, пятьдесят шесть, которые есть. Присоединяемся, Сибирский батальон. Пацаны, не ссым.
І от оце, друзі, і є дійсно дієва та справжня російська опозиція, а не оті посміховиська жалюгідні, які пропонували росіянам на виборах Владіміра Путіна просто постояти.
Собраться всем вместе в один сильный кулак и ударить им по этому обезумевшему режиму, по Путину. Нужно прийти на участок в один день и в одно время, семнадцатого марта в полдень. То вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
Кремлівські пропагандисти одразу, звісно, кинулися захищати режим і заявили дуже відповідально, що справжня мета повстанців – це не протидіяти кремлівській хунті, а повністю цілком знищити так звану Росію, що нас також влаштовує.
Попытки атаки на разных направлениях по Белгородской области, по Курской, плюс налет беспилотников.
Вот э, чего они пытаются добиться?
Уничтожить экономику Российской Федерации, демонтировать полностью российскую власть, уложить Россию на стол.
Протидіяти повстанцям залучили як регулярну російську армію, так і ФСБшників, росгвардійців і на черзі ще ополчення.
Ополчение сидит на телефонах, готовность полная.
Та хвилюватися росіянам не варто, тому що нічого такого не сталося, усе стабільно, усе під контролем і усі знищені.
И противник был фактически уничтожен. Более того, уничтожен быстро и решительно.
Тільки от є деякі протиріччя у словах самих російських пропагандистів, наче як ситуація стабільна і контрольована, наче як усіх знищили, але це точно не кінець.
Действия Белгородской области — это, собственно, лишь часть того спектакля, который подготовлен формированиями киевского режима.
Так само спокійною і стабільною ситуація залишається і у Курській області, там теж не було жодних проривів і взагалі нічого такого не сталося.
Была попытка прорваться диверсионной разведывательной группы, стрелковый бой был, но никакого прорыва не было.
Маю повторити, головні події ще попереду, а тим часом у різних містах так званої Росії іще лунає повітряна тривога, наприклад, у Воронежі. Працювала російська протиповітряна оборона також у місті Таганрогу, Пітері чомусь загорілася ТЕЦ, а у Іваново бонусом, якраз коли я записував цей випуск, впав і розбився російський літак, попередньо Іл сімдесят шість.
Погас. Нет, нет, горит, загорелся опять.
Какой-то дым.
Вечерние новости побольше смотреть.
Будемо із вами надалі пильно стежити за звичайними і буденними подіями на території так званої Російської Федерації, де у тому числі також працюють і якісь українські дрони камікадзе.
У них остается довольно, довольно неплохое боевое применение эф пи ви-дронов. Ну, нечего сказать, продолжают они развивать эту тему, продолжают успеш-, успешно ее реализовывать.
Ваша допомога українському війську надзвичайно важлива та ефективна. У мене до вас є тільки одне прохання. Будь ласка, не зупиняйтеся.